Оскільки морфогенез різних структур організму відбувається у визначені терміни, в онтогенезі можна виявити найбільш важливі моменти розвитку – критичні періоди. У критичні періоди виявляється підвищення чутливості організму до пошкоджуючих чинників внутрішнього та зовнішнього середовища. Це визначається переходом зародка від одного морфофункціонального стану до наступного, якісно відмінного від попереднього, здійснюється перехід кількості у нову якість. Такими періодами є гаметогенез. Усі соматичні клітини організму зберігають диплоїдний набір хромосом, а статеві клітини під час спермато- і овогенезу отримують гаплоїдний набір хромосом. Запліднення. В процесі злиття жіночої статевої клітини зі сперматозоїдом відновлюється диплоїдний набір хромосом. Імплантація. На 7-8 добу ембріогенезу спостерігається одразу декілька якісних змін: перехід на новий гістіотрофний тип живлення, розщеплення трофобласту на цито- і симпластотрофобласт та деламінація ембріобласту з утворенням епі- та гіпобласту. Розвиток осьових зачатків органів і формування плаценти – 3-8 тиждень розвитку. Стадія підсиленого росту головного мозку – 15-20 тиждень.
Формування основних систем організму і диференціація статевого апарату 20-24 тиждень. Народження дитини. У цей час припиняється трофіка плода за рахунок поживних речовин материнської крові, яка здійснювалася через провізорні органи – плаценту та пуповину. Унеможливлюється постачання кисню у плід через судини пуповини. Дитина виходить з більш комфортного водного середовища амніона у повітряне середовище. Період новонародженості до першого року життя. Статеве дозрівання – початок гаметогенезу з 10 до 16 років.